Боже, яка краса. Додому. Шушечка. Головне, щоб дощ не пішов. Маршрутки нашої вже немає. На таксі в булочну ми не їздимо. Тому до вокзалу ЖД і пішки. Прогнози не дуже втішні, не знаю, не буду казати про погане. 10 днів лікуємо посилено двойним антибіотиком Шушу, у якої шишка на щоці, кістка, проблема з кісткою. Отак от безхатні кошенята і отак нестерилізація тварин. Хто проти стерилізації, ви не хочете взяти оце кошенятко? М? Тому стерилізуйте, будь ласка, безхатніх тварин, своїх тварин, яких ви випускаєте на вулицю, щоб не народжувалися отакі нещасні кошенята. Ну і щоб потім ми з ними не бігали, не мучилися. Діло не скільки в муках, а у тій болі, яка у нас в серці, в душі. Тому що переживаєш, реально тобі болить, як йому воно болить. Це ж всередині і ясна, і горло, і кістка ця болить, і воно не може про це сказати. А уявіть, якщо воно по підвалі було, там сиділо. Якби взимку я його не зловила. Два чорненьких зловили відразу. Боже, у дитинстві робили платтячка куколкам. Ти краса яка, Боже, іди додому вже. Спіши, спішу. Друзі, будь ласка, підтримуйте. Плюс 100 сьогодні, здається, чи вночі, я не знаю. До цього було плюс 100 і 500. Здравствуйте, боже мой. Оце таке, бачите, скільки їх безхатніх. Я не знаю хто, тому що по монобанки там не видно, але я дуже-дуже дякую. Витрати так і получилися 700 з хвостиком, і це при тому, що це льгота. Але мені ще докупляти ліки. І їду я не на таксі, знову ж таки, а було б набагато і комфортніше для тварин, і швидше. Я про себе не говорю. Ще раз дякую і підтримуйте, будь ласка. Напишу або в коментарях номер банки саме для тварин, гроші всі використовуються тільки для тварин, або в шапці профілю дивіться посилання, скільки там грошей, щоб не було сумнівів, що хтось собі там наживається. Може, хтось і наживається, заперечувати не буду. Ще раз дякую.